Йому 15-го, ну, офіційне відео є, 15-го Сирський вручав нагороду. І він що озвучив? Каже, трошки алюмінію мені вручили. Мені, каже, по барабану ці нагороди. Він такий жорсткий був, як я. Впертий був він, характером такий. Я його 3 липня обнімав на Озерній. Він був зломаним пальцем. Кажу, сину, ти ж... А він навіть в госпіталі не був. Його пустили на пару днів. І цей. І він каже, тату, я кажу, сину, ти ж рік під Бахмутом відвоював, вже переводься, кажу. Він каже, я не хочу. Кажу, сину, ну як не хочу? Від того слова, що не хочу. І все.
Був працьовитим, справедливим, надійним товаришем. Всігда він був товаришем, допомагав побратимі, наскільки я знаю. Я з ним спілкувався останні дні, коли він був у відпустці. Він був контужений і був у відпустці у нас там в селі. Я з ним спілкувався. Він казав, що я захищав, захищав і буду захищати нашу Україну, тому що я для цього народився.